Нічого собі, три відмітини на стволі гармати. Отже, я вже в передчутті гри маестро на цьому барабанчику, так? <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Скрапі Коко на A M X тринадцять сімдесят п'ять, карта Перевал. Ну що ж, до бою. До речі, пам'ятаю я, якщо я не помиляюсь, саме на такому барабанчику, я тоді його назвав не барабанщик, а барабанчик, тому що низького рівня. Ну, сьомого рівня, так? То е, саме на ньому, на карті Highway, не пам'ятаю ніка героя, на карті Highway епічний був бій з Колобановим. Отже, набагато що здатен цей імботанчик, так? <laughs> Імбобарабанчик. Чудово таку позішн зайняв, у нас ніхто не світить, ми просто перестрілюємо суперників, бачимо, то й не, не, не зрозуміє, хто по ньому стріляє. <laughs> Що він там намагався зробити, зовсім упав. Розіб'є, не розбився, бачите, там навчились, там такий є спуск, що е, можна нормально, плавно спуститися і не розбитися. Але попадали вниз, і це вже в них переваги нема. Ще один виїхав на поле, ще з підпалом. <laughs> Чудово. А ну дорить, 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 дорить. Дорить, дорить, дорить. Горить! До сих пір горить, ти що? Оце пограв, так? Там в нього все повибивало, все позгорало. Обладнання все. Е, так, бачимо, що наш герой грає не один, до речі, грає. Давайте. Е, із... Е, так, почекай. На П сорок три Т Р Бурен, так? Це потрапив на YouTube канал. На П сорок три Т Р. А де він, я так і не зрозумів. <laughs> Ну добре, поки що ми дивимося, як наш герой нахлопушив. Вже дві тисячі нахлопушив, це тільки початок бою, ще трьох хвилин бою не пройшло. Але прориваються суперники, обережно. Треба допомога, help, вірно, треба вмикати кніпочку help і їхати, ставати на імбополочку, зустрічати. Або тут навіть зустріти, правда? То буде неочікуванчик для суперника. Не встиг просто наш герой проїхати, бо був би зараз нахлопушив. Все грамотно грає, я ж кажу вам, маестро. І саме він французьку техніку полюбляв, наскільки я розумію, бо Скрапі Коко показував на ялинці, так, бої, теж дуже крутезні. Потрапив неодноразово на YouTube канал, а ну, такі зірки у нас, так, уже у нас така плеяда зірок, так скажемо, є, які показують дуже класні, чудові, навіть деколи веселі, так, бої. <laughs> Ну, а веселі — це поліпшення настрою. Поліпшення настрою вам намагається е, ваш чудовий настрій поліпшити, підняти саме гравець. А, ось де наш братіш на П сорок три Т. Він там стоїть, тримає, на нього там троє виїжджають вже, так? А, ну поки що двоє виїжджають по містку. Так, так. п'ятдесят сім це імбо е, фонтанчик, в якого дуже багато снарядів. Ох, нам пощастило. Дійсно, ну як пощастило? Тут скіліще, розумієте, пос-, ну, за рахунок скіла він його перестріляв. Без проблем, не знітився, це чудово. Наш герой не може зараз повернутися, допомогти нашому братішу, бо тут ще два танки попереду. Він нас не бачить. Він нас не бачить. п'ятнадцять метрів від кущика. Ось вам майстер-клас. п'ятнадцять-двадцять метрів від кущика стаєш, і він вже, як ти навіть будеш стріляти, він тебе не виявить. Ну і не забуваємо, це ЛТшка. А ЛТшка, французькі ЛТшки, вони по, по непомітності дуже чудові. А й три, три відмітини на такому танчику, я думаю, що треба суперскіліще також мати. Я так розумію, що навіть і не кличе вже на допомогу, бо зараз, випучивши очі, полізуть. Покинули ми все ж таки братіша, ну, що ж, що ж зробиш? Треба, треба чимось пожертвувати, так? Щоб потім вже е, вихлопушувати. А він там, <laughs> дивіться, він там може ще й впоратися. Ні, все ж таки, ну, одного прихлопушив. А взагалі він трьох прихлопушив, до речі. Ну, такий взвод, знаєте, якщо потрапляєте, бачите, Скрапі Коко грає, то і ще й на ЛТшці, то знаєте, що це вже майже на сто відсотків перемога. Я ще не знаю, правда, чи це буде перемога чи ні, але я в перечутті перемоги. Зайняли ми імбо позішн, зараз будуть влізти випучувачі, випучувачі очей. <laughs> Зрізали оцю гірку. А що б, щоб іще... А, ні, якби на ту гірку можна було заїхати, то, напевно, ну, ламало б трішки рандом. Ще ота попереду гірка, там раніше можна було заїжджати, так? Якось вишкрябуватись з розгону, щоб, щоб хтось підштовхнув, можна було заїжджати і, ну, там потім уже, так скажемо, пофіксили е, цю проблему, тому що він тоді, ну, багато проблем робив, е, дійсно ламав, <laughs> ламав рандом саме на цій карті. А в цей момент бачимо, наші вже три танки поперли на базу суперників, продавили вони льодовик. Хельке там понизу їде, зараз він вихлопушить Т шістдесят сім. Під нами там шотний-шотний їздить.
Ахіль... Ахіллес, так. Ми його теж без проблем повинні зараз забирати. Так, один ворог знищений, три тисячі вісімсот настріляно. Поїхали. Можна вже нагліти, можна. Вже там нічого не зробив. Ну що там Скорпіон стоїть, його зараз вихлопушать. Т шістдесят сім знітився, можливо, і знітився. Ц С теж знічений, десь він дівся, він тут стояв останній раз. Напевне, повертається на базу, захищати базу, але вже там сил у них не вистачить захистити цю базу. Так, Хел... А, у. Хелкет їздив, їздив, і він не виявив Т шістдесят сім. Т шістдесят сім, перезарядки як з кулемета йому і барабану немає, але ми його перестрілюємо без проблем. Дійсно, імбо барабанчик, так? От правда, дійсно, <laughs> ну, по фану пограти. І всі в пошуках уже Ц С. Не зрозумів, що там сталося. Знищив. Знищено, що, братіша? Ну, ще там багато Х П. Об'єднуємося з Хелькетом. Чудовий бій вийшов дійсно і показав майстер-клас, як треба тан-, е, е, верніше, не танкувати, як треба грати від позицій, як треба маневрувати, так, коли вже перезарядка. У нас один снаряд всього за... А ну, останнім снарядом останнього є! <laughs> Ще епічна медаль. Останнім снарядом останнього ворога. <laughs> Нарешті я помітив. Так. За, е, е, дякую за уважність, гравцю U A. Дякую за бій, дякую за чудовий майстер-клас. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.